Господарі, дозвольте заколядувати, як соловейчкам защебетати.
Дозволяємо.
Чи вдома, вдома господар дому, спитаймо, спитаймо, його дружину, його родину, вітаймо, вітаймо, всім вам здоров'я на много літа, бажаймо, бажаймо.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво приходить на поріг. День добра і Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі.
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде на радість ця хата багата, щасливої долі, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх поллється.
Зібралася родина вдома за столом, запах куті з медом гріє нас теплом. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, тож славім його. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина. У ріднім колі за столом ми зустрічаємо Різдво. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло. Хай буде все в нас добре, сили Бог дає, і рідна Україна подолає все. Різдвяна зірка в небі радість хай несе. Тож жиймо, люди, в мирі, бо у нас все є. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина. У ріднім колі за столом ми зустрічаємо Різдво. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім колі за столом ми зустрічаємо Різдво. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Хай Різдво зайде у кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід, принесе нам віру і надію жити в мирі й щасті много літ.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім прості, хай благодать прийде в ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас
Вітаємо сердечно вас з нагоди свят різдвяних і шлем віночок побажань сердечних, полум'яних.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі. Хай радісна музика луна, свята різдвяні, щедрі і веселі.
Хай Божа ласка сяйвом осяє, з неба дарунки вам посилає. Віру у серце, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні.
Тож заграйте, музиченьки, весело й завзято, нехай усі люди бачать, яке у нас свято.
Будьте дружні і здорові, живіть в злагоді й любові, хай щастить вам, добрі люди, і панує мир повсюди.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Хай живе у новім році вдача лиш на вашім боці, щоб у кожній сім'ї було повно на столі, щоб не знав біди ваш дім.
Ми бажаємо щастя всім!
А на цьому слові та й бувайте здорові, і про нас не забувайте, на наступний рік чекайте. Гей!